Будемо говорити про важливе і у найближчі хвилини поговоримо, як ви вже зрозуміли, про чергові виплоди, так би мовити, російської пропаганди. Розбиратися в них ми будемо з головною редакторкою проєкту «По той бік путінської брехні» Альоною Романюк. Вона з нами вже на зв'язку. Бачу, пані Альоно, рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Навзаєм, вітаю вас.
Почнемо ми з ситуації на тимчасово окупованих територіях. Є свіже повідомлення від Центру національного спротиву, в якому варто розібратися. Ймовірно, ми можемо зробити важливі якісь припущення. Зрозуміло, що інформації звідти не дуже багато надходить, але все ж таки. Що це не спише? А зараз ворог хоче посилити пропаганду, розгорнути якось цю мережу ще більше. А в силу того, що більшість мешканців відмовляється співпрацювати з окупантами в цьому сенсі також, вони вимушені, а, вести гастролерів з Р Ф для налагодження цієї системи в регіоні, а і друге, і оце, певно, найцікавіше, для того, щоб розв'язати проблему нестачі пропагандистів, вони хочуть створити журналістів якихось з нуля просто. Що роблять? На окупованих територіях півдня вони відкрили школу блогерів. Кремль її навіть фінансує, і ворог хоче таким чином колаборантів з-під, з-поміж студентів підшукати. А це не спише, які в пошуках слави погодяться створювати пропагандистський контент. А, ну і е, я не знаю, пані Альоно, як в теорії, на думку е, росіян, має виглядати результат? От якісь люди місцеві, молоді, мають, матимуть за роботу бігати, ну, не знаю, по тамтешніх містечкових телеграм-каналах, розповідати, ну, я не знаю, про братерство народів, про те, як добре жити за окупації, там, ну, не знаю, плодити фейки, що це Зе Ес У раптом їх обстрілює. Ну, от я намагаюся собі уявити, от взяли людину, вибачте, ну, не геть з вулиці, так, а просто там з е- якогось освітнього закладу сказали, оно, йди, отуди пиши. А що пиши?
Так що пише, ем, методички працюють, вони давновічно є. Просто треба знайти нових людей, через кого це все поширювати, кого називати блогерами і журналістами. Історія насправді абсолютно не нова, це вже було. Ось, можливо, не настільки це відкрито, але уже російські пропагандисти а, робили на окупованих, тимчасово окупованих територіях якісь там школи блогерів, школи журналістів і так далі, задля того, щоб мати тих, хто буде висвітлювати нібито, як добре живеться з руським міром. Ось, а, власне, дуже подібна історія була і в Україні.
Пам'ятаєте, кілька місяців тому один там, чи кілька лідерів а, так званого антивакцинаторного руху, хоча тепер це точно не про вакцинацію, а про якісь зовсім інші речі, теж робили школу, правда, не блогерів, а школу журналістів. В Україні, в маленьких містечках, а, власне, в-, в-, навчали не журналістики, навчали паралізувати роботу державних органів і органів місцевого самоврядування. Стосовно тої школи так званих блогерів на тимчасово окупованих територіях. А коли почалося вторгнення, коли Росія захопила певні українські населені міста, а, там, ну, населені пункти, міста і села, туди відправляла російських блогерів, щоб ті знімали ролики там і зі спаленої техніки, і як добре живеться, і тому подібне. Але цього недостатньо, не сильно хочуть, мабуть, російські блогери їхати туди, і, мабуть, трошки це дорожче, аніж знайти тих, хто буде працювати за методичками безпосередньо на місцях, ну і знову ж таки створювати ось цей ефект присутності. Ну, якби я ж тут живу, там я ж можу вам розповісти, показати, розказати, як це відбувається насправді. А те, що це альтернативна реальність, яку продукує російська пропаганда, ну це а, на жертв російської пропаганди їх практично це не цікавить.
Ну, а оці гастролери, вони їх везуть, але я так, ну, розумію, що недостатньо не тільки от з тих перелічених вами причин, та й врешті-решт Хаймерс може завітати, їм не дуже хочеться. Вони ж навряд чи спроможні на місцеві теми писати, вони не в контексті. Просто кидати в телеграм-канали якісь гіфки з російським флагом.
Вони не будуть писати. Ну, невже ми віримо в те, що о, от будуть вони щось писати? За них уже все написано. Все, що треба сказати їм, це вже все сформульовано.
Кон... контрол-В, контрол-С з методички.
І вони Абсолютно! Вони мають тільки виступати, ну, знаєте, ну, такі собі, а, е, ляльки, та, якими, е, ляльководи, власне, керують. Н-, я дуже сумніваюся, що там буде щось від якихось там блогерів, гастролерів, місцевих мешканців. Це саме, це вже все давно прописано, треба тільки озвучити, сказати, а, різними словами, але меседжі давновічно вже є. Тому я не вірю в те, що там хтось буде щось писати.
Угу.
Ну і знову ж таки, в цьому контексті нам треба згадати таку цікаву цифру. Е, у російському бюджеті на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий рік закладено, е, там майже мільярд доларів на виробництво так званого патріотичного контенту. Це там мультики, мабуть, якісь там документальні фільми, просто, мабуть, якісь там інші речі, там, е, книги, е, листівки і так далі. І, ймовірно, що в ці, е, е, не знаю, повідомлення, які продукуватимуть так звані блогери зі школи блогерів, це так дивно звучить. А, м, власне, я думаю, що і там будуть закладені ось ці, м, е, так звані патріотичні меседжі про велику русскую культуру, про русский мир і тому подібне. Тому це все вже давно прописано, це просто знайшли, а, такий формат, за допомогою якого транслювати ці меседжі в маси, і, можливо, на них хтось, е, поведеться. Ну, така, знаєте, історія. Просто ще один канал комунікації, не більше, не менше.
Угу. От мені цікаво, ну це, це від мене отсібятіна, як то, як то кажуть, от місцеві студенти, про, на, на яких це спрямована оця школа блогерів, так, вони розуміють, що якимись дописами в соцмережі з прославлянням московитів вони собі просто можуть усе життя за три рублі сімдесят копійок споплюжити, тому що ну, в Р Ф вони нікому не потрібні, в Україні їх чекатимуть карні справи, а рано чи пізно це ж...
А виїхати вони наразі не можуть, нічого вони зробити з цим не можуть. Ну і, е, варіантів у них, так би мовити, не так багато. Тому, е, за гроші тут і зараз вони погоджуються робити, ем, інформаційні злочини, вони погоджуються транслювати брехню. А, ну, ну, відповідальність всіх, е, спіткає, Збройні сили України, е, відвоюють наші території і, власне, е, відповідальність буде.
Ну, а Ц Н С своєю чергою, воно ж у своєму дописі цьому на сайті, воно каже, ну, дійсно, така колабораційна діяльність, це дійсно колабораційна діяльність.
Абсолютно.
Шановні жителі, ось вам посилання, повідомляйте, що дізнаєтеся, ми там в папочки все складаємо, підшиваємо. Далі по от цих структурах, ну, дивних, які просто на голову не налазять, знов таки... Ну, це, це, це вже перекручування історії вже впритул. Вони там створюють фейкові козацькі структури, російське козацтво, робоча група з координації формувань козацьких товариств на Донеччині.
Та давно вже, так.
От на що я звернула увагу, відповідальними за роботу є представники Р П Ц. Вони наглядають за тим, як ці структури функціонують. Ну, знов таки, це питання, як це, окрім от таких петрушкових абсолютно маршів з папахами шаблі наголо пройшлися десь селом якимось.
Я насправді фіксую ця історія з так званим відродженням козацтва, з тим, що, типу, ось, е, там от, е, ка-, е, казаки, казаки, вони ще по-різному ж наголоси ставлять. Так, е, ця історія добряче набула ро-, розмаху десь ще з дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року. Це тільки те, що я почала фіксувати. Ймовірно, вона і раніше використовувалася російською пропагандою, просто я а, ну, не, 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 не настільки слідкувала за цією темою.
Ну, вони ж, здається, і в, в Криму там вешталися у цих папахах п'яні оці загони самооборони.
Але вони не йдуть воювати. Тобто, розумієте, вони тут з папахами, там якісь там саблі, не саблі і так далі.
Ну, зручно, зручно.
От вони там, е, розказують, як вмирають за Росію, але воювати не йдуть. Ну і в нашому випадку краще хай не йдуть, е, тому що, ну, все одно ж вернуться в мішках. Ось, але краще хай їх тут не буде на нашій землі.
Ну, краще б їх взагалі тут не було, а, а що з ними станеться?
Так.
Ну, знаєте, пані Альоно, то таке питання. Примусова мобілізація і на окупованих територіях, може, і ці казачки з своїми шаблями, врешті-решт, потягнуть їх на війну в окопи.
Так. От я дивлюсь якраз, поки ви, м, е, говорите, я думаю, цікаво, скільки ж цих к- козаків прийшло от якраз до двадцять другого року, до двадцять четвертого лютого, а, Армія Інформ пише про те, що, а, приблизно три тисячі ось цих козаків, е, прийшли, ну, тобто, в Україну. Ось, ну, звісно, воювати проти українців. Тобто їх не так багато, це така собі масовка, яку, а, використовують, знову ж таки, е, знаєте, коли Росія використовує тему козаків, а, нам треба зробити крок назад і пригадати історичні події, яким чином Російська імперія знищувала українське козацтво. І саме Катерина Друга, та, яка переписувала історію, там, яка і створила там таку основну версію історії, за, за її, а, правління створена ось ця брехлива версія історії, така основна, на якій базується решта російської історії. І Катерина Друга в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році знищила Запорізьку Січ, а решту, тобто козаків, е, козаки частина перебралися от в ту, там, ем, донські казаки, от що, на, на якому наративі намагається спекулювати, е, на, наразі Росія, тому що ось це же наше. Та ні, це не ваше, тобто. А це абсолютно таке зросійщення, цьому є низка причин, чому саме так, тому що, е, це нащадки українців, е, ну, тобто ті, хто ж, ж, власне, е, тих козаків, яких винищила, яких намагалася винищити Катерина Друга, власне, а, перебралися на тепер, теперішня ця територія Росії, але, як ми бачимо, Росія дуже вміло використовує ось цей наратив про козаків і теж їх намагається собі привласнити, ну, як і все українське.
Ну, от, власне, покра... покрали е, цей е, образ, так би мовити, е, перекрутили, е, викривили, так.
Зробили таким шароварним, шароварним, якимись папахи там і так далі.
Ну, іграшковим, я б сказала, от таким, ну, пам'ятаєте, оцей термін був «потешні полки».
Оці всі шапки.
Ну, там хоч мета якась у е, Петра була, а тут просто, ну, я ж таке.
Ну, таке, та.
<laughs> Таке, скажімо.
Ну, тут, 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 да.
Ще дивовижна новина надходить до нас. Ну, це, я, я не знаю, фейк – це сам термін розвитку туризму, а гроші вони, певно, дійсно виділяють. Це Іван Федоров писав у своєму телеграм-каналі, чи то сьогодні, чи то вчора, що з бюджету Російської Федерації сімдесят сім мільйонів виділили на розвиток туризму, як вони це називають, нових регіонах російських, тобто в окупованих е, українських. Ну, тому що якось <laughs> пан Іван каже, слабо їдуть московити відпочивати туди.
М, е, е, дивно.
Дивно, дивно, так.
Хаймарсів бояться чи що, от незрозуміло насправді. Дивіться, а, дій-, дійсно, я вірю в те, що ці кошти з російського бюджету виділяються. Я вірю в те, що навіть частина цих коштів доходить до умовних, е, Бердянська чи Мелітополя, чи навіть Маріуполя. Якась невеличка частина цих коштів. Навіщо Росія це робить? Тому що їй потрібно, ну, якби, попри окупацію, попри винищення всього українського, все одно є частина людей, які підтримують Україну, чекають українське і бачать, що те, що зробила Росія на, а, територіях, на українських територіях, це, е, винищення, це розруха, це, а, грабунок, і треба щось показати. А, власне, е, зробили якусь вивіску або там зробили якийсь кабінет в одній школі, і вони цим звітують по всіх каналах, по всіх можливих каналах комунікації про те, що ось, мовляти, в, в, тепер тут усе так. Знову ж таки, вони там виділять якийсь, зроблять там туристичний куточок або там інста-місце, ну вже Інстаграм у них вже не, не котується, та, там місце для фоточок ВКонтакті, та, там, чи для Однокласників, от, чи там для Яндекс.Фото. І от вони про це прозвітують, покажуть, як вони чудово справилися з усім. Ось, тобто кошти раніше одра-, ну, мені, е, треба підняти буде документи, але, е, наскільки мені відомо, то кошти на ці території, а, Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей, вони виділялися одразу. І це один із способів, а, місцевих, е, допомогти місцевим колабораціоністам, а, впливати на населення, яке, яке вагається, яке проукраїнське і так далі. Тобто, а ось, от Росія тут робить це, а ось тут Росія робить це, а ось як ми зараз живемо. І насправді добре живуть колабораціоністи. Ну, добре в лапках, добре, але недовго, як показує приклад Стремоусова.
А, і, і от дуже, дуже цікаво було б дізнатися, але ми не дізнаємося от з цих мільйонів, десятків мільйонів, скільки воно реально до цих колаборантів до, добіжить, до, допливе, дотече і, е, ну,
Невідомо. Взагалі ніяк не не можли не можемо про це дізнатися. Ось, ну ну ніяк. Ну, тобто те, що звітують, і те, що є насправді, це будуть дуже різні речі. Е, знову ж таки, е, там, як то кажуть, рука руку миє, і, а, сьогодні тут є колабораціоніст, а завтра його вже немає. Ну, так буває, знаєте, у національний спротив, він багато де працює і різними методами. Ну, та й наші спецслужби теж не сплять.
так.
Ну, це таке.
Так, це е, справді так. Маємо ще кілька хвилин ефірного часу, на щастя. Це дивно, до речі, що вони в нас ще лишилися, але це прекрасно. Я нагадую, шановні слухачі, головна редакторка проєкту «По той бік путінської брехні» Альона Романюк зараз з нами на зв'язку. Поговорити про загальні тенденції останніх тижнів. Чи можна систематизувати зараз якісь, ну так, по кубкам розкласти? Оце сюди, оце сюди, а оцих було найбільше. Російські фейки за, припустимо, листопад. От з того, що я сама помітила, ну незмінне вже це місяцями, місяцями і тягнеться. Захід кинув Україну, все погано, допомоги не буде, самі все самі.
Так.
І от зараз основне це аж до дипфейків з головнокомандувачем.
Ну
Це просування ідеї, що Залужний йде в політику, що в них там з Зеленським конфлікт, він конкуруватиме з чинною владою.
О, це красиво.
В мене, ну, знаєте, пані Альоно, очі на лоба полізли, коли вони а, вкинули фейк, що в українських школах почали агітувати за Залужного в українських школах, як за президента майбутнього.
Е Е, та, дивіться, насправді, е, перша теза про те, що ось Україну всі кинули, так, вона знову активізувалася, особливо в контексті світової політики і ситуації в Ізраїлі. З максимум дуже запускають багато фейків і фотофейків про те, що ось тут, де раніше були, а, білборди на підтримку України або там якісь, е, якісь рекламні кампанії на підтримку України, тепер тут рекламні кампанії на підтримку Ізраїля. Все, Україна нікому не цікава, і це намагаються транслювати. Ну, якщо ж нікому не цікаво, то що ж ви так з-, про це транслюєте? Знаєте, ну от просто вже ти дивишся, такий, ну да-да-да. Е, чим більше ви це заперечуєте, тим, е, більше ви додаєте вагомості, тому що та, е, дещо змінився фокус уваги, і це заперечувати не можна. Але точно так само, як не можна казати про те, що Україна нікому не цікава, чи її всі кинули. Це неправда. А стосовно діпфейків із Залужним, так. А, причому, що цікаво, яким чином запускали, це ж не один діпфейк і не два, там кілька роликів, які випущені один там за другим, а, знову ж таки. І це, е, взяти, це не просто діпфейк, тобто згенероване відео, ні, відео справжнє із, а, якихось відеозвернень або із якихось інтерв'ю, а, пана Залужного. І згенерований саме голос, а, Залужного, і ось цей голос накладений на це відео. І якщо ось ці діпфейки дивитися на уповільненні в два рази, дуже чітко видно, що губи не рухаються так, як потрібно. Тобто, е, на нормальній швидкості цього майже не помітно, але коли ми уповільнюємо відео ікс два або ікс чотири, це чітко видно, що не рухаються губи відповідно до слів, які проговорюються. Ось, а запускали, дуже цікаво, як запускали цю історію. У нас є, а, анонімний, там, мережа анонімних телеграм-каналів, а, анонімних телеграм-сміттярок, Труха, один із найбільш рейтингових, на превеликий жаль. Ось, і створили, е, Труха із Барселона і Радіо Труха. Це, зна-, знаєте, це фейкові канали анонімних телеграм-каналів. Ну, тобто це вже якийсь сюр просто, але маємо, що маємо. І через ось цей, а, Радіо Труха, тобто це не, це не, це не та Труха, яка українська.
Це не та труха, це фейкова труха. Це, це треба, боже, тепер треба роз, розбиратися, чи не є це анонімний телеграм-канал клоном ще одного анонімного телеграм-канала, який виріс з іншого телеграм-канала.
Це просто абсолютно.
Боже, жах який.
Тому що створили клон, тобто Радіо Труха, і через цей телеграм-канал, власне, і запустили ось ці діпфейки. Це було перше джерело. А їх також там оцей інший телеграм-канал Труха Барселона, точно та ж сама історія. А ось чому, знаєте, коли запитують, а чому телеграм-канали це погано? Вони ж добре пишуть. Та, але коли ви не знаєте, хто їх веде, яка у них мережа, де рекламний контент, де з-, політичне замовлення. Тому що, як от колеги з «Наші гроші Львів» робили розслідування, і на тому ж таки, е, телеграм-каналі Трухи можна зам-, розмістити політичне замовлення на політичну конкретну персону за чотири тисячі доларів. От і все. І тому, якби, в чому небезпека анонімних телеграм-каналів? Та, вони мають аудиторію, але людина, її, вона не може відрізнити читач цього телеграм-каналу, де тут, е, правдива інформація, де це тут джинса, тобто замовний матеріал, який ховається такий під нібито, е, звичний формат, де це політичне замовлення, а де фейк. Хто стоїть за цим всім, хто веде, хто журналісти, хто ризикує своїм ім'ям і своєю репутацією. А це, е, взагалі вже створили клони на ось ці телеграм-канали і почали запускати діпфейки. А, причому, що цікаво, що другий чи третій ролик, знову ж таки, там, де Залужний сидить і каже, а Як я і передбачав, що, звісно, Зеленський там і Офіс назвуть мої відео діпфейком. Але це не діпфейк, виходьте на мітинги, виходьте на протести. Тобто це була така спроба покачати українське суспільство. Направду, я скажу, що діпфейки зроблені достатньо якісно. Тобто це не той ролик із Зеленським, якщо ви пам'ятаєте, який був перші дні вторгнення, де просто, знаєте, студенти краще роблять.
О, да, <laughs> ми його пам'ятаємо.
А тут, ну, таке. Цього разу це набагато якісніше. І я думаю, що діпфейки будуть ще неодноразово з'являтися. І тут я дозволю собі дати пораду нашим слухачам. Завжди слідкуйте за тим, що, що говорить людина, які меседжі людина виголошує. Так? Тобто це основне, що може нам показати, що людина говорить, що це не справжня людина. І якщо у нас є дві хвилини, я буквально наведу один кейс.
Так, так, є.
Із е, минулого літа е, мери трьох європейських столиць мали розмови із Віталієм Кличком. Е, мер е, Відня, мер Мадрида і мер, е, мерка Берліна. А, але справа в тому, що Віталій Кличко не мав розмови по відеозв'язку з цими, а, власне, мерами. Як таке можливо? А це були російські, а, ну, власне, як вони кажуть, що вони розігрують, але, ну, власне, ми ж розуміємо, що е, це продукт російських спецслужб. Е, за допомогою там відділу комунікацій е, конкретних е, міських рад е, налагодили, там, що ось треба зідзвонитися, там, обговорити питання українських біженців і так далі. І на а, ресурсах, офіційних ресурсах а, мерії Відня, мерії Мадрида виходять офіційні повідомлення а, в соціальних мережах про те, що ось відбулася розмова про те-то, те-то, те-то. Що щось не так, зрозуміла мерка Берліна. А тепер уявіть, це прямий, це прямий зв'язок, відеозв'язок, людина, яка говорить як Віталій Кличко, яка виглядає як Віталій Кличко, але насправді не є Віталієм Кличком. Як зрозуміти? Мерка Берліна зрозуміла це на етапі, коли умовний Віталій Кличко почав говорити російські наративи про поганих українських біженців. Її це насторожило, там вона закінчила розмову і зв'язалася із посольством для того, щоб з'ясувати, а що ж це таке було. І таким чином дізналися про дзвінки і в Берлін, і в Відень, і в Мадрид.
Угу, угу.
Тому діпфейки – це а, спосіб конструювати альтернативну реальність і вводити в оману. Я думаю, що ще будуть діпфейки і неодноразово, але дуже важливо нам завжди слідкувати, а, де ми прочитали це, це якийсь клон на клон якоїсь, а, сміттярки, а, в якої, м, в якій якості це відео, і знову ж таки, а, дивитися на меседжі, слухати, а що нам говорять. І останній меседж, який я скажу, що зараз у Тіктоці дуже багато поширюється саме таких діпфейкових, е, ем, е, коротких повідомлень, де відомі телеведучі з телеканалу там один плюс один, е, Україна, колишній телеканал і так далі. А, м, і, е, голос згенерований за допомогою штучного інтелекту, де розповідають про те, що ой, тепер кожен українець може отримати такі-то виплати, або а, м, тепер можна продати землю там по чотири тисячі доларів за гектар, або про те, що тепер від, е, всі мобільні оператори, е, надають рік, е, користування мобільним зв'язком і інтернетом безкоштовно ж усім українцям. І люди на це ведуться, тому що це достатньо так коротко, лаконічно, нібито ти ж бачиш студію конкретного телеканалу, бачиш телеведучу, чуєш її голос. Ось, е, м, власне, ці, е, тіктоки ведуть на конкретні телеграм-канали і таким чином розганяють анонімні телеграм-канали мережі телеграм-каналів, а з іншого боку, е, вони розхитують ситуацію у суспільстві і сіють ось цю недовіру до влади. Тому що людина така: ні, ну чекайте, ну мені ж сказали, от по телевізору ж сказали, що буде там виплата всім українцям по шістнадцять тисяч гривень, а мені не дають.
Угу.
Та? От знову розкрали. І таким чином вибудовується ось ця історія із дискредитацією всього, що відбувається в Україні.
Ну і врешті-решт від себе додам, що навіть якщо це не така глобальна мета, то там можуть врешті-решт просто покрасти ваші гроші з картки. <laughs> Це, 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 це теж не виключено.
Так, ну, тобто сі ві коди і термін дії картки ми не вводимо.
<laughs>
От просто от не, не вводимо і крапка.
Нікому і ніколи. І не кажіть, що ми вас не попереджали і про дипфейки, і про, і про цих шахраїв.
Так, так. А Так. А якщо є щось таке, в чому ви сумніваєтеся, надсилайте нам на нота єнота. Ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Надсилайте на Громадське радіо. А я думаю, що журналісти та всі, коли бачать, що несеться щось, якась вірусна а, маніпуляція чи фейк, візьмуться і роз'яснять. Тому звертайтеся або пі-, підписуйте там на нас, на Громадське радіо, а, своїх друзів, знайомих, особливо старше покоління, тому що старше покоління одне з найбільш вразливих до цих всіх фейків, бо вони не вміють так користуватися всіма соціальними мережами і встигати за інформаційним потоком, як це робить, наприклад, покоління, яке вже народилося з телефоном в руці, як то кажуть.
<laughs> Ну, бачите, і покоління з телефоном в руці ведеться на деякі речі, і тому, тому ми, пані Альону, регулярно і з вами, і з іншими профільними експертами.
Ведеться.
Бачите, в нас є, друзі, уявіть собі, в нас вже є профільні експерти по фейках. По, по, роз, <laughs> по розвінчуванню фейків.
О Боже, краще.
Ну що ж, така наша реальність. Ми вам дякуємо за а, це розвінчування, тому що це, ну, складові безпеки а, нашого життя і відбиття російської агресії. Може, трошки пафосно це звучить, але це так і є. А, пані Альоно, дякую вам за сьогоднішню розмову і гарного вечора.
Дякую навзаєм, бережіть себе.
І ви, головна редакторка проєкту «По той бік путінської брехні» Альона Романюк зараз з нами була на зв'язку. Друзі, ефір Громадського радіо, наш інформаційний марафон триває.